Там танк! Ох, блядь, там танк. Танк зніс пів хати просто. Тут, <laughs> ха-ха, ну за що? Всім привіт! Нарешті почався тест Battlefield шість. Багато людей дуже чекали цю гру, багато навпаки говорили, що вийде ще одна частина гри, яка нікому не сподобається, та й взагалі говорили, що буде бойкот шостої частини, і люди принципово її не куплять. Тому сьогодні ми подивимося, що із себе представляє шоста частина гри, і чи варто взагалі її купляти і чекати цього релізу. Не буду лити воду, з вас лайк та підписка. Можете в Discord сервер зайти в описі під відео, якщо що. Поїхали! В грі на цей момент є кілька режимів, і щоб не затягувати вступ, скажу, що всі режими побудовані на захваті чи утриманні точок, тільки в різних варіаціях. На даний момент в грі є невелика кількість зброї, після релізу її буде набагато більше. Є також можливість модифікації кожної зброї, і тут це дуже круто продумали, тому що є всього сто поінтів, на які ти можеш обрати, які саме модифікації поставиш на ган, а не просто вкачати пушку на макс рівень і поставити все найкраще, що тільки можна. Тут потрібно буде продумати, якими характеристиками ти готовий пожертвувати, щоб вистачило очок на потрібне тобі покращення. Так як я вже пограв бета-тест протягом дня, я трохи прокачав деяку зброю і трохи розібрався із механіками, тому не буду акцентувати увагу на таких моментах в самій грі. Хорошо закинуло, звісно, нічого не скажеш. Вже на середину. <clears throat> Але нічого, ми тут постараємося внести максимальний імпакт.
Enemies are attacking Delta. Defensive position is needed on the marked objective. Mission is proceeding as planned. Good work.
На другому поверсі їх немає. Так, треба брати єшку. Біжим брати єшку. Тут зліва були тіпи, да? Ну, гра мені... А, мразь! Гра мені дуже сильно подобається. Дуже сильно подобається. Треба сенсу на пулеметі зменшити.
Поняв, все, будем. А що я? Граната! А хто звідки? Ззаді, йобаний.
Be advised, enemy attack is underway on Delta.
Так, берем єшку.
Be advised, hostile attack confirmed on Charlie.
Єбать я.
Трекаю жорстко.
Що нас цешку забираю, да? Поняв.
Charlie is under enemy control.
Єсть, ми це забрали. Хоча і мене закинуло вже в кінець, але я зробив все, що зміг. Ну, ще й в табі непогано. А де я? А ні, мене нема. <laughs> Чикс, але поміняти на карабін ось цей. На нього щось можемо поставити? Вроді не можемо нічого. Нічого поки не можемо, треба з ним зіграти. Все, побігли. Сідаємо в машину до типів. Погнали!
All hostile attacks.
Так, знов на бешку йдемо, да? Бешку беремо. Дальше би на цешку або на єшку.
Enemy forces have captured Charlie.
На цешку. Зліва тип.
Attention, we need attack support on the marked objective.
А, блядь.
Forces have neutralized Delta.
Enemy attack is underway on Bravo. Objective Delta is under control.
Блять, запушили з усіх сторін, нічого не понятно. Допоможемо нашим вон.
I've spotted hostile heavy armor in our mission area.
Ладно, ладно, не будемо забирати роботу, типа.
We have lost objective Delta. Hostiles now hold more objectives.
Та тихо, тихо, тихо. В смислі? А, базука, я поняв.
Delta.
Тебе пушить.
Hostiles have secured objective Charlie.
Ебать, який таймінг, який таймінг, просто капець. <clears throat> До танчика нашого.
Attention!
Ні, я там open не буду.
Bravo is under attack.
Блять, та що ж мене постійно взривають? Пресним. Thank you. Забрали, так, побігли далі. Побігли. А, нас з усіх сторін просто їбуть, я поняв. Дайте єшку законтестимо. Там танк!
Objective Delta has been secured by hostiles.
Ох, їбать.
The enemy still control more objectives.
Блять, біжить за мною за***. І ще й розібрав усіх, капець. Танк зніс пів хати просто. Так, ладно, це все, звісно, круто, але нам треба. Ох, блядь, там танк. Ну да, ну да, я ж для нього свічуся, нахуй. Капець, нас так душить цього разу, що страшне просто. Не, ну ган хороший, ган реально хороший, просто. Наче не, немає такої крутої можливості постріляти з нього просто що.
Support on the marked objective.
Бля, який довгий Т Т К з цього гана, я їбу.
We're attempting to capture Bravo. Hostile forces are controlling the fight.
Ну да, ну да. Ну да, ну да. Просто немає, немає слів. Немає слів. Давайте попробуємо. Тут двадцять. Давайте ще раз зіграємо з цим, цим ганом. Капець, нас всі точки позабирали просто, це позор. Це просто позор. Давайте А забирати, я не знаю. Тут, <laughs> ха-ха, ну за що?
We are engaging objective Alpha.
Танка не забрали? Забрали, окей. З... Звідки? Та, блядь, звідки по мені їбуть? О, блядь. Зліва, напевно, да? Так, точка наша. Боже, яка отдача тут їбанута. А, блядь, четвертий, ну я трьох забрав, хорошо, в принципі, непогано получилось. Резнуть? Не резнуть. Капець. Ну це взагалі неможливо грати з цієї М-ки, з цієї арки. Що це таке? Хоча з нею можна зробити офігенну ППшку, наче, ні? Якщо просто в'їб якийсь коротший ствол. Ми можемо на Єшку побігти, вроді би біжать Єшку наші забирати.
Be advised, the enemy have maintained their advantage. We must gain control. We are targeting Charlie.
Блять, диви, дивиться. Ти, сука, базу дефай, а не мене дивися, ну піздець. Окей, а давайте ми попробуємо переробити. Поставимо на нього коротший ствол. І попробуємо ось так зіграти.
We need to defend the marked objective.
Ну ми ще можемо камбекнути, ми, ми камбекали таке вже, але ну це дуже тяжко буде. Такі мразотники, да?
We are attacking objective Bravo.
Нам немає сенсу тут воювати, пацани, нам немає сенсу тут воювати. Нам треба бігти на якусь другу точку. На це. Ну, блядь! А, який таймінг! Чого я в карту зайшов в цей момент?
We have secured more objectives.
Але я тут один.
Soldiers in the field, we are tracking an enemy tank west of your location.
Ніхуя тип виліз.
Enemies are attacking Delta.
Треба міняти позицію. По мені є інфа.
All right, we are engaging Objective Charlie.
Тут десь мразь сидить. А, вийшов, вийшов, вийшов.
Defend the position.
За нами зараз більше точок. А якщо так?
Enemies are attacking Objective Charlie. Our troops have retaken the objective.
Бля. А чого наші, блін, не криють точку? Що це таке? Ми бігаємо з точки на точку, ні, немає прикриття.
Be advised, the enemy have maintained their advantage. We must gain control. Enemy forces have captured Charlie. Hostile attack confirmed on Echo.
Блядь, я дав! Наших всіх убили, капець. Ой, важко, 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 важко. Ми все одно вйобуємо. Все одно уйобуємо. І далі мене викинуло з гри. Да-да, в цій грі таке буває, це ж бета-тест все-таки. Але нічого, рігаємо next і граємо далі. Такс. Що у нас тут, а? Що у нас тут? Ну, в цій, в цій грі дробовик імба, на маленьких картах взагалі імба. Так, треба цешку забирати. Треба зразу цешку забирати. Блядь, де тут виход? Куда я зайшов?
Мінус. Блять, ну я старався, я старався. Так, стоп. Хорошо. Блять, ну не побачив, з якої сторони він там сидить. Ну це самий такий самий бодренький режимчик, як на мене, такий він. Посидіти, почилити просто. Кайфанути. Блять, ну не можна перебити, типа, взагалі. Я поняв, тут не рісають, типу, я поняв, почув вас. Ну ми определенно виграємо, але... Бля, як тяжко контролювати цю отдачу тут. Блять! Ну типу, чого мене не прикривають? Блять, ну мужики, ну що за хуйня?
We have an early advantage. Mission is on target.
Ну підемо пушити типів, я не бачу іншого варіанту.
Enemy forces have taken the lead.
Блять, таке в'їбали.
Enemy forces have the advantage. Find a way to gain control.
Ну звідки?
Be advised, Objective Bravo has fallen to the enemy.
Блять, як не вбив? Так, мені треба пушку міняти. Треба пушку поміняти на... На ось цю. Я вже не можу. Не можу. Просто не можу. Блять, в спині вже, ну блять! У нас команда позорників просто.
Objective Bravo has been secured.
Треба наче дими. А, там два, блять! Тяжко, тяжко.
The enemy have maintained their advantage. We must gain control.
А що він мене так быстро? ППшка. Окей, давайте ми теж спробуємо поміняти на... На інженера. Цей. А, он воно як. Бам. Як тобі така мразь? Блять, майже вбив, майже. А, його добрали. Хорошо. Тих, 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 тих. Єба. Блять, ну як ти знаєш, що я тут, мразь?
Так, треба бистренько перезарядитись. Ну це такий чисто фановий швидкий якийсь режим. Забрали. А, мене таки збрили. Так, ми виграли скоріше, да, сто дев'яносто вісім. Є, бой. Ну що я можу сказати? Я сто відсотків чекаю реліз цієї гри, мені вона дуже сильно сподобалась, але, як на мене, не дуже комфортно грати в таку гру в дев'яносто-сто еф пі ес. Походу, моя сорок шістдесят не справляється, тому надіємось на якусь кращу оптимізацію чи що. Але в цілому, як на мене, гра навіть на етапі бети вже цілком іграбельна. А коли завезуть королівську битву, фу, тут буде рвань. Тому будемо чекати реліз. Якщо додивились до цього моменту, ставте лайк та підпишіться на канал. Мене це мотивує не зупинятись і далі робити різні відео по іграх, які нам так подобаються. До наступного відео!